А зараз я тут, щоб <clears throat> привітати учасників курсу по підготовці і соціальної адаптації, які закінчили цей курс у університеті. Міністерство закордонних справ підтримуємо вже майже 15 років в Україні. Це буде юбілей наступного року. І Чернігівський національний технологічний університет бере участь у цій програмі. Це завжди для мене велика радість привітати випускників цих програм, цих курсів, які, я думаю, дуже корисні для їх адаптації до цивільної гражданської активності. І я був до цієї зустрічі, відповідав iHub тут у Чернігові і говорив з ними, і там є також добра активність на розвиток технологічних ідей, інноваційних ідей. І маю враження, що працюють дуже добре там також. І Норвегія, як ви знаєте, ну, взагалі підтримує реформи в Україні. У нас є досить широка програма підтримки в різних напрямках: енергетика, там також економічні реформи, верховенство права, правосуддя і інші у нас проєкти по всій країні.